Привіт! Приїхала посилочка з XsPowerDrink. Ось частину я вже віддав своїм клієнтам, частину ще віддам. Ну і також я сьогодні теж вживав XsPowerDrink. Чому цей напій дуже популярний? Тому що він є без цукру, він має групу вітаміну В, таурин, тобто він дуже активізує енергію, додає такого трошки драйву і саме основне, що має різні смаки. Там лісова ягода, оранж кумкват, грейпфрут, також є імбир, є ще там смак абрикосу і лимону, тобто є різні смаки. Крім того, ми ще очікуємо скоро новинки. Ось в упаковці ось такій паці, да, є 12 різних смаків, але для своїх клієнтів я можу і зробити мікс, тобто з різних смаків створити одну упаковку. Отже, рекомендую спробувати. Саме основне, що це є вітамінізований, корисний, класний напій. Для кого він підходить? Для всіх. Для активних людей, які, скажімо так, можливо, багато їздять і деколи втомлюються, багато працюють за комп'ютером, взагалі активних людей, креативних. Ну і зараз така погода, так, коли дощі, пасмурно, коли багато різних зараз тривог, так, деколи не досипаєш, і, власне, оцей напій, він додає такого енергійного настрою. Він через хвилин 15 я відчуваю його дію. Тому спробуйте, такого напію точно ви ще не пробували. Так що пробуйте, вам має сподобатись і ви захочете ще.